Джелато – це італійський десерт, холодний десерт, який відомий на весь світ. Він в першу чергу відомий тим, що має дуже яскраво виражені смакові якості. Досягається це тим, що він має низький рівень повітря в своєму вмісті і дуже якісні інгредієнти. Сьогодні ми будемо готувати фісташкове джелато з використанням пасти з сицилійської фісташки. Ми попередньо приготували джелато, базу. Використовували ми для цього спеціальний апарат, який називається пастеризатор. Використовували для приготування цільне молоко, вершки, різноманітні цукри, ваніль, ну, в принципі, і ще камідь ріжкового дерева, яка є натуральним загущувачем для морозива і використовується не тільки в індустрії морозива, а і загалом в харчовій промисловості. Ми використовуємо якісну італійську фісташкову пасту, яка дає нашому джелато яскраво виражений смак. І плюс в кінці, після приготування, ми додаємо ще шматочки смаженої фісташки. Подрібнений цукор. Також. І зараз будемо це все збивати міксером. Фісташка взагалі є одним із найпопулярніших смаків наших клієнтів, в принципі, і не тільки наших, а й загалом в усьому світі, тому що вона має яскраво виражений такий ніжний смак горіховий, трішки солоний, трішки солодкий. Ми, до речі, робимо кілька видів морозива джелато з фісташкою. Інколи ми додаємо шоколад, а також додаємо малину. Відмінність джелато та, наприклад, індустріального морозива, перше, це кількість повітря, тому що індустріальний виробник, він наповнює морозиво великою кількістю повітря, за рахунок цього втрачаються смакові якості. Відсоток жирності даного морозива, можна сказати, що він високий за рахунок того, що ми використовуємо достатньо жирне молоко, достатньо жировмісні вершки високої місткості жиру, але післясмак в жодному разі не залишається таким жирним. Тобто клієнти ні в якому разі не відчувають нальоту такого жирного на ньобі, да? Ну, як дуже часто ми відчуваємо після споживання того ж самого пломбіру. Дуже часто ми відчуваємо такий жирний присмак в деяких смаках індустріального морозива. І ще, якщо звернути увагу, як тане джелато, воно танучи, воно перетворюється саме в рідину, а не в піну. І це означає, що воно в своєму складі має невелику кількість повітря. Чим більша кількість повітря, тим менше ми відчуваємо саме ту солодкість, саме той смак ягід, той смак шоколаду. І ми купуємо, можна сказати, повітря, а не сам продукт. Тому джелато насправді є одним із найпопулярніших холодних десертів у світі, тому що він просто максимально має виразний смак. Багато наших клієнтів говорять про те, що куштуючи наше джелато, вони наприклад, ягідних смаків, вони відчувають насичений смак ягід. Рецептура приготування джелато побудована так, що ми використовуємо достатньо велику кількість ягід, ягідного пюре, для того, щоб споживач відчував саме смак тих ягід, які він обирає в морозиві. Чи то полуниця, яка, до речі, є одним із найпопулярніших в Україні і не тільки в Україні смаків серед дітей і серед дорослих. Одним із найпопулярніших смаків ягідних є також диня і смак манго. До речі, манго в основному наші споживачі полюбляють у вигляді сорбету, тому що вони мають в своєму складі дуже велику кількість ягід. Наприклад, кожний наш сорбет має в своєму складі 50% свіжих ягід. І це насправді є достатньо великою кількістю для того, щоб відчути саме смак ягід, а не, наприклад, замороженого соку. Цим і відрізняється сорбет від замороженого соку, від замороженого льоду, який ми бачимо в наших магазинах, тим, що він складається саме із якісних свіжих ягід, фруктів або з пюре. Також, до речі, якщо це, наприклад, екзотичні фрукти, ми часто використовуємо пюре. Зараз я заливаю нашу підготовлену суміш для виробництва фісташкового джелато в апарат, який називається фризер. Це апарат, який готує наше морозиво. Він в своєму складі має холодильник, тобто тут відбувається процес фризерування морозива. Що це таке? Це охолодження суміші з одночасним його перемішуванням. Процес перемішування нашої суміші при низьких температурах дає можливість насичувати його повітрям.
Дане обладнання є одним із найновітніх обладнань, виробництво Італія. До речі, дане обладнання також представлене в Макдональдсах усього світу. Технології дозволяють швидко приготувати крафтове морозиво невеликої кількості, щоб воно було максимально свіже і максимально якісне. В нашій джелатерії є ось така вітрина, яка, до речі, для українського споживача є досить новою, тому що морозива взагалі не видно. Не видно, тому що морозиво всередині, в вітрині і закривається спеціальними кришками. Цей вид вітрини є одним з найсучасніших в світі, тому що, по-перше, італійці дуже полюбляють даний вид вітрини, тому що він гарно зберігає морозиво. Вітрина закрита, повітря доходить мінімально, відповідно, морозиво зберігається максимально якісно і при ідентичній температурі по всій його площі. Приготування саме джелату вимагає дійсно достатньо таких специфічних знань, які я здобувала саме в Італії, в школі приготування джелато. Неодноразово я відвідувала курси, їздила безпосередньо в Італію на навчання і працювала в джелатеріях, саме в сімейному бізнесі. Моє перше навчання було біля Мілану, невеличке місто, там, де я працювала в маленькій джелатерії, якій було 30 років. Це було досить цікаво побачити, як відбувається саме бізнес зсередини. Для того, щоб готувати джелато, потрібно достатньо чимало різноманітної техніки. По-перше, це пастеризатор професійний, який саме пастеризує і готує нашу суміш для джелато. По-друге, це фризер, який збиває, охолоджує і надає саме завдяки фризеру морозиво стає такої пухкої текстури. Холодильники і не один, а навіть чотири, тому що це вітрина, в якій ми зберігаємо, це морозильна камера з температурою мінус 20, в якій ми також довготривало зберігаємо, шоковий морозильник відразу після приготування, який ми використовуємо, ну і також наш звичайний морозильник, який використовується для зберігання продукції саме перед приготуванням морозива. І зараз, я думаю, ми вже маємо туди перейти. Вже апарат говорить, що нам потрібно доставати морозиво. Завчасно я підготувала спеціальну тару для морозива, охолодила її в шоковому холодильнику. І зараз будемо виймати наше морозиво.
Ось так виглядає щойно приготовлене джелато. Із найпопулярніших питань наших відвідувачів уже не перший рік, уже другий сезон ми працюємо, а питання все ж таки одні й ті ж самі. Чому фісташка не яскраво зеленого кольору? От, будь ласка, ми брали справжню натуральну сицилійську фісташку, яка була гірчичного, можна сказати, кольору, і в поєднанні з білою базою для морозива вона перетворилася в ось такий ніжно, не зелений, молочний гірчичний колір. Тому, коли фісташка зелена, можливо, в ньому використовуються різні барвники, такі як зелені харчові барвники, хлорофілін, там і щось типу такого. Ми не використовуємо фарбники. Можна його перемішати, щоб фісташка була максимальна. Морозиво, до речі, джелато. Подивіться, якої воно тягучої текстури. До речі, чим морозиво, взагалі будь-яке морозиво цікаве, тому що навіть при температурі мінус 18, мінус 20 воно не перетворюється у лід. Не перетворюється у лід воно тому, що воно має в своєму складі цукри, які дають можливість йому не замерзати, і натуральні загущувачі, які дають йому таку еластичну структуру. От воно таке тягуче. Останнім часом незвичні це із солоними різноманітними м'якими сирами. Є у нас чизкейк, це з сиром Філадельфія, це трішки звичніше для нашого клієнта, для нашого споживача, і вони, в принципі, нормально реагують на такий вид морозива. А от груша горгонзола або дорблю з лохиною ми часто робимо, це більш цікавіше і не на кожного клієнта. Тобто це на такого, ну, для тих клієнтів, які люблять щось цікаве. Залишаємо приблизно на 2 години в шоковій камері. У нас часто запитують, яке молоко ми використовуємо. А ми використовуємо найголовніший критерій, по якому ми вибираємо молоко, це пастеризація молока. Тому ми використовуємо точно перевірене пастеризоване молоко для того, щоб бути впевнені в якості нашого джелату. Готуємо власноруч топінги з будь-якої сезонної ягоди. Ми готуємо власно виготовлені топінги і різноманітні наповнювачі для нашого морозива також готуємо самі, особливо з лохини. Одним із найпопулярніших є із літніх смаків це сорбет з лохини, який готуємо ми з нашої місцевої лохини. Має такий яскраво виражений колір.
Це означає, що в ньому максимальна кількість ягід. І, до речі, сорбети, вони є безлактозними, тому хто на дієті, хто має алергію на молочні продукти, сорбети, які не містять в собі молочних продуктів. І всі наші відвідувачі говорять, що, споживаючи цей сорбет, вони ніби споживають справжню лохину, ягоду. Також ми виготовляємо різноманітні топінги з лохини, різноманітні наповнювачі для нашого джелато. До речі, одним із таких відкриттів було наше морозиво «Наполеон», в яке ми додали наповнювач зі шматочками лохини. І це настільки нашим клієнтам сподобалося, що ми майже завжди зараз в нашому асортименті є даний вид джелату. Наше джелато вже приблизно годинку постояло в шокері при температурі мінус 40. Ми його дістаємо і дивимося і можемо пробувати. Воно достатньо замерзло вже, стабілізувало свою температуру. І можемо зараз ось. Ми користуємося спеціальними лопатками, ось такими. У нас в Україні їх достатньо небагато. Все ж таки наші виробники і продавці морозива більше звикли до ложок, які накручують кульку морозива. Дана лопатка, нею користуються продавці в Італії. Нею дуже зручно набирати і накладати морозиво саме в ось такий стаканчик, який, до речі, називається копетта. Дана ложка дуже зручно наповнює повністю всю площу даного стаканчику. В нас в Обухові є три місця, де ви можете скуштувати наше джелато. Безпосередньо на мікрорайоні Сосновий наша джелатерія, в якій нашій джелатерії завжди представлено 10 видів смаків різноманітного джелато, а також сорбетів. На Піщаній піцерія «Смачна піца». Ви можете відвідувати її щодня і куштувати там більше ніж 10 смаків щодня нашого джелато є в наявності. Найновіше наше місце, де ви можете скуштувати морозиво, це на Піщаній, на площі біля будинку культури. Наш джелатомобіль, в якому, до речі, представлено щодня 12 видів морозива і сорбетів. Наше джелато представлене в Українці в кав'ярні «Мама Кофі» і в Козині кондитерська Tasty Hours.